Вітаю, шановні восьмикласники та восьмикласниці! Я Ольга Дудар, історик, вчителька і викладачка. Запрошую вас розпочати захопливу мандрівку у минуле людства. Історія – це наука про зміни, що відбувалися в минулому, накопичений людством досвід, який надзвичайно корисний і для суспільства, і для кожного з нас особисто. Чому я так вважаю? Наприклад, ми досліджуватимемо, як представники різних станів боролися за свої права. Цей досвід залишається корисним і сьогодні. Сподіваюся, під час роботи з курсом всесвітньої історії у 8 класі у вас з'являться ваші власні міркування. Пропоную разом пригадати, яким було життя людей у середні віки на теренах Європи та сучасної України. З якими подіями, явищами, процесами у вас асоціюється час між 5 і 15 століттям? Можливо, з розквітом і занепадом Візантії. Адже Київська Русь Україна мала важливі економічні, політичні та культурні зв'язки з Східною Римською імперією. Можливо, з тривалими війнами, у ході яких поставали і формувалися європейські держави. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте про важливість релігії у розвитку Європи і сучасних українських земель у часи середньовіччя. Зокрема, це позначилося на мистецтві, адже тривалий час і живопис, і скульптура були присвячені релігійній тематиці. На екрані пропоную вашій увазі приклади історико-культурних пам'яток середніх віків. Протягом раннього середньовіччя постало нове феодальне суспільство, яке розділилося на три окремі верстви населення – стани. Ті, що моляться, ті, що воюють, і ті, що працюють. Але ситуація у всіх сферах суспільного життя повсякчас змінювалася. Завдяки реформації з'явились нові християнські церкви. Магдебурзьке право розширювало права міщанства і обмежувало феодалів. У епоху Відродження, Ренесансу, зростає значення науки і культури, активно розвивається мистецтво. Ми ж розпочинаємо вивчення нової історії, нового модерного часу або доби, що розпочався наприкінці 15 століття і тривав до початку Першої світової війни, 1914 рік. Але це тривалий період, тому у 8 класі ми дізнаємося про особливості раннього нового часу, себто подій, явищ, процесів, що припали на 16-18 століття. Ця доба починається з періоду великих географічних відкриттів і завершується напередодні Французької революції у кінці 18 століття. За цей час важливі зміни відбувалися у всіх сферах суспільного життя.
Зокрема, відбувся перехід від станово-представницької до абсолютної монархії. Міцна влада монархів, за підтримки якої розвивалися торгівля та ремесло, з часом почала надто сильно обмежувати суспільне життя. Тому і ця форма правління поступово відходитиме у минуле. Завдяки великим географічним відкриттям активізується міжнародна торгівля, розширюються знання людства про навколишнє середовище. Якщо стисло підсумувати, то під впливом великих географічних відкриттів 15 століття стало періодом, коли люди на Заході припинили своє колективне вивчення важких для розуміння Божих таємниць і дійшли висновку, щоб зрозуміти Бога, потрібно вивчати його творіння. Освоюючи світ, європейці жорстоко знищували народи Америки і заради збагачення фактично відродили рабство. Дослідники стверджують, що протягом 16-18 століть з Африки до Нового світу вивезли близько 17 мільйонів людей, більшість із яких стали невільниками. Мислителі різних країн Європи намагалися обґрунтувати такий державний устрій, який би задовільняв громадян. У добу просвітництва поширюються і здобувають підтримки ідеї про обмеження влади монархів, про права, рівність, свободу і гідність, якими наділені усі люди від народження. Характерні риси раннього нового часу Європи притаманні і для історії України. Хоча час 16-18 століття на українських теренах найчастіше асоціюється з козацтвом, рабство як явище не оминуло русинів-українців. Тисячі мешканців і мешканок потрапили в турецьку неволю. Селяни-кріпаки тяжко працювали у маєтках шляхтичів і дворян. Російська імператриця Катерина II відверто називала кріпаків рабами. Але в той же час виникла і розвивалась козацька держава, військо Запорозьке. Підприємницькі відносини, плідно розвивалась культура, було створено греко-католицьку церкву. Детальніше про усі найважливіші події, явища, тенденції та досягнення нового часу ми поговоримо на наступних уроках. Краще зрозуміти матеріал кожного заняття вам допоможе конспект. А перевірити, як ви засвоїли вивчення, тестові завдання. А я прощаюся з вами до нашої наступної віртуальної зустрічі.